Доброго дня вам, доброго вечора. Зараз ми з вами в Новій Шотландії, в Канаді. Як і обіцяла, записую відео про те, що ж мені привезли сьогодні з фудбанку. Мені не завжди привозять фудбанк, але в цей раз моя хост мені допомогла і привезли з фудбанку. Я в обідню перерву з'їздила, занесла сюди в будинок, але не дивилась, що там. І тепер я прийшла з роботи, і тепер можна подивитись. Давайте з вами подивимося, що ж таке, що дають фудбанки в Канаді, в Новій Шотландії. В різних містах дають по-різному. Я чула, що в Галіфаксі і дають раз в тиждень, у нас тут дають раз в місяць. Ну, що дають раз в місяць? Давайте подивимося. Різні речі, я навіть не знаю, що це. Це якісь, ага, це макарони. Такі одноразові макарони. Так, що ще? Завжди дають отакі, це шоколадні з клубникою, з полуницею. Окей. Ось такі. Таке. Їмо таке. Так, це щось. Щось таке я ще не подивилась. Таке щось. Better. Help. Ну, коротше. Так, це сок. Да? Так. Так, дивимося далі, що це. Це якийсь соус. Соус. Так. Дивимося далі. Ага, ще сок. Так, дивимось. Банок, як завжди, багато. Ну, оце помідори, я кидаю їх в борщ. Коли варю борщ, я борщ варю, ну, раз в тиждень точно варю, тому кидаю в борщ. Добра буде заправка. Угу. Так, що це? Ну, як завжди, якісь супи. Я не завжди супи їм, іноді супи я відношу на роботу. Так, далі, це ще не все. Ось якусь таку торбинку дали. Мені цікаво, що в цій торбинці, я ще не дивилась. Давайте подивимось. <laughs> А в цій торбинці горіхи якісь. Ось такі горіхи. Горіхи якісь. Миндаль, по-моєму. Так, ага, желе. Це щось смачне, мабуть. Так, це желе для варки. Це, мабуть, родзинки. Дві пачечки родзинок. Так, І каші ось такі завжди дають такі каші, але кашу я їм таку. Ні, це не кашу, це пекти. Це пекти. І я теж печу. Іноді я пиріг печу. І якщо тут родзинки є, а родзинок, ось дивіться, а родзинок тут аж 4. Дві було дві, 4. То я спечу з отаким пиріг, з отакими родзинками. Так, добре. Такі інтересні. Мішочок дали, ну ладно. Так, окей. Дивимось далі. Дивимось далі. Так, тут, мабуть, овочі. Так, в такому пакеті зараз покажу. Ще не дивилась, що тут. Ага, це ось така картопля. Батат. Її тут не так багато, але є. Я іноді буває її в рагуль ложу. Так, є. Далі. Капустина. І ще трохи картоплі. Тут трошки в цьому картопельки. Окей. Капустина і трохи картоплі. Откладаємо. Так, тут теж ось такий кульок, в якому ще картопля, різна картопля. Тут ось обична картопля, така, як і в нас тут. Звичайна картопля звичайна. Так, добре. Наступний пакет. От. Два пакета ось таких. Вони в таких пакетиках. Вона різна. Каші такі. Я беру на роботу і в обід або бува на сніданок готую. Так. Макарони. Куди ж без них? Так, що ще? Ще макарони. Я таки люблю макарони. Так, що ще? Якась соусет. Якась ще каша. Ще каша. Так. О. Шоколадні такі печенячка. Теж непогано. Так. Ось таке печенячко. Для бутербродиків печенячко таке. Теж я їм таке. Це я знаю. Це така ковбаса в цьому. Ну, таке собі. Я б не сказала, що дуже смачне, але для бутербродів піде. Так, що тут ще? А, ну, як же ж без наца? Така штука. Це, мабуть, риба.
Тунець, так. Горошок. Горошок, баночка горошку. Баночка горошку. Баночка ще якогось. Я в салат це все кидаю. Я салати роблю. Так, ну це готова їжа вже. Це вже готова. І як же ж без бобових? Ну ніяк без бобових. Завжди якісь бобові будуть. Так, але відкриєш, буває іноді і нічого так приємно. Так, що ще? Ще є пакет, ще не все. Так, опять же печенечко. Печенечко. От, ще печенечко. Це для бутербродів печенечко. Я бутербродики роблю. Ну, так. Ага. Ага. Ще макарони. Як же без них? Макарони, макарони, спагетті. Макарони, макарони, спагетті. Я макаронів, спагетті мені хватає, я їх їм мало, тому мені хватає їх точно. Так, що ще? І ще є ціла така. Так, прокладки для жіночих діл. Так, є паперові серветки. Дві, да? Дві різні вони. Паперові серветки. Теж потрібна річ, я ставлю по різним кімнатам, іноді щось там їм, щось там їм, десь руки треба витерти. Важлива річ. Не купляти. Так, що це? Це щось теж якісь смаколики, щось там піца туди-сюди. Ну, ось таке штучки. Миючий засіб для посуду. Це потрібна річ. Теж уже не купляти. Це ще раз нагадую, що це все безкоштовно. Так, якісь смаколики. Хто там скаже, що не корисне, не хелфі. Теж печенечко. Печення і такого всього мені хватає на весь На весь період. Опять же, печенечка такі в одноразових таких я беру на роботу і там в перерві щось їм. Так, що ще? Ага. Ще ось такі яблунькове таке, джем яблуневий. Він без цукру, смачний теж. Ну, щось теж таке, треба додивитися. Буде теж, це все смаколики. Так. Ось такі штучки я теж беру на роботу їсти. Так, що тут? Різні, різні, їх тут дуже багато. Ось різні такі смаколики, різні такі шоколадочки різні. Таке все, бачите? Різне таке, щоб ви побачили. Різне таке все. Так, що це я зразу його положу. Я його одлажу в окрему коробочку і звідтіля я його. Так, знову якась водичка. Знову якась водичка. От. Така штучка. Так, що ще? Ага. Якийсь сок. Так. Ось це пакети. Так. Але ж це ще не все. Хто там казав, що переселенцям все дають, в Україні їх кормлять і вони зовсім не голодні. Ну, не знаю, як годують переселенців, знаю, як годують в Канаді. Так, це якась готова їжа. Якась, мабуть, риба, щось таке. Не знаю, щось таке. Подивимось, що це. Це капсули для кави. Так? Це капсули для кави. Угу. Це сюди. Так, це теж печенячко. Це теж печенячко, випічка свіжа. Ну, така. Ага, оці я для бутербродів на роботу. Я їх підсмажую і сюди кладу щось смачненьке і беру на роботу. Я це люблю. Це все коштує. Так, хліб. Хліб. Фу-фу, так, хліб. Яйця. 6 штук дають. Коли як, я хочу сказати. Іноді буває і більше. Так, молоко. Молоко. Угу.
Угу. Угу. Так, тут багато всього. Так, це blueberry. Свіже blueberry. Не морожене, свіже. Так, яблука. Яблука, три яблучки. Угу. Угу. Три яблучки. Що тут ще? Ага, сирок. Сир. Ще сир. Скажете, що я невірно говорю. Не сир. На українській не пам'ятаю. Не буду голову заморачувати. Так. Це щось. Ще якісь смаколики. Угу. Ще якісь смаколики. Угу. Помидор. Так. Що тут? Ага. Тут ще фарш. Тут сосиски. Сосиски. Фарш, сосиски. Охо, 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 охо. А ну. Так. Цибуля. Пакетик цибульки. Хочу все зложити. Так, і морква. Ну, ось так. Це все. Як ви думаєте, добра підтримка? Чи ні? Звісно, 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 що хтось скаже, багато некорисного, я таке не їм, я люблю ось таке. Звісно, звісно, те, що ви любите, ви докупите. Але те, що основні якісь продукти, всі вам дали. Іноді дають і туалетний папір, і шампунь, ну, різне дають. Ну, іноді. Ну, ось так. Ось такі справи. Я хотіла вам записати відео, записала. А напишіть мені, звідкиля ви дивитесь. І, будь ласка, напишіть, якщо ви в якійсь іншій країні, не в Україні, або переїхали зі свого міста в інше місто в зв'язку з війною, і ви внутрішньо переміщена особа, Внутрішньо переміщені або біженці, як в Європі біженці, ми в Канаді не біженці. А от напишіть, а вам дають таку допомогу? У вас є можливість взяти цю допомогу? Тому що я тут читала про те, що пишуть жіночки, а я не брала, я приїхала одна з двома дітками, і вийшла в поле, я гулять. Приїхала без коштів, приїхала з розбомбленого міста, приїхала без коштів, з маленькими дітьми, але знайшла за 3 секунди будинок, знайшла, заплатила чимось. Знайшла роботу в 3 секунди, роботу, де діти були в цей час. Їх треба влаштувати в садочок. Це теж не один день знайти роботу. Та й поки ви одробите цілий місяць, щоб вам заплатили, або 2 тижні, щоб вам заплатили. А треба вже орендувати житло. Ну, не знаю, як у людей так легко все виходить. На жаль, у мене так легко не виходить. Завжди. <laughs> Все дається моїм тяжкою працею. Ну, так у мене. Я не голодна. Я живу в доволі непоганих умовах, але це все дається мені тяжкою працею. Як у людей отак от все виходить? І в Україні, і у різних, куди б тільки не виїхав. Без грошей, без нічого. Раз! І зразу все. Ну, вибачте, в мене так немає. Напишіть ви свою думку. І мені цікаво, чи є така підтримка у нас в Україні для людей, які втратили все. Звісно, ви ще раз мені напишете про те, що є якісь фонди, дають щось, але чи всі туди підуть, в той фонд? Чи всім вистачить? Чи всі отримують? Тут фудбанки отримують і місцеві, і ті, хто приїхав, і то, що там писали, що у кого низький дохід, тільки тому дають. Ні, ніхто ваш дохід не перевіряє. Але якщо у вас достатній дохід, то ви самі туди не підете. Ну, за тими макаронами чи за ще чимось. Ви підете і купите в магазин. Це не так багато коштує. Але якщо ти один або з дітьми приїхав, я дивлюся, тут дівчата, які приїхали з дітьми, їм допомагає. І школа привозить, і продукти привозять, і з фудбанку привозять, і одежу привозять, і вдягають дітей, і водять всюди. Так що підтримка тут в Канаді є від канадців.
Від місцевої спільноти. Знаєте, я б дуже хотіла, щоб у нас в Україні теж була підтримка тим людям, яким потрібно. Це не значить, що якщо в когось дохід вище середнього або середній дохід, і він поїде на якомусь там, поїде отримувати той фудбанк. Ні, він не поїде. Але якщо вам потрібно, і вам потрібна ця допомога, ви можете скористатись цією допомогою. І це важливо, коли у вас є можливості скористатися допомогою, скористатися підтримкою і бути вільним. Тому що я ще раз верну до того, що приїхавши навіть в іншу країну, я маю відкритий work permit. Я можу вільно зараз вибирати роботу. Звісно, якщо в мене англійська має my English not very well, звісно, я не можу бути на високооплачуваній роботі. Але я можу переїхати в інше місто. Я можу виїхати з Канади і повернутися в Канаду. На жаль, в моїй країні зараз дуже важко, і важко не тільки з приводу війни, а з приводу того, що, як вам це не подобається, але я скажу, величезна корупція, де розкрадається і гуманітарка, де розкрадаються державні кошти, де працює право сильного і право багатого. Якщо ти багатий, ти можеш виїхати з країни. Заплатиш і виїдеш. А якщо в тебе немає достатньо коштів, то ти не виїдеш. Або ти у владі, або ти маєш достатньо коштів. Тоді ти виїдеш. А якщо ти не маєш достатньо коштів, то тебе будуть бусифіцирувати, тебе будуть називати ухилянтом, тебе будуть називати різними словами, які тебе будуть ображати. Тому я веду це до того, що давайте будемо толерантні один до одного. Давайте любити нашу неньку Україну. Знаєте, можливо, зараз, ну, таке відбувається в моїй країні. А це не має відношення до того, як я люблю саму країну. Так, є корупціонери, є люди, які наживаються один на одному, але це не веде до того, що я менше люблю свою країну. Країну, в якій я народилась, країну, в якій я прожила дуже довго.
Дуже довго працювала, важко працювала, щоб щось здобути. Але мені стало так, що я виїхала. Я зараз тут і отримую підтримку від Канади. Ось таку. Bye-bye. З вас лайк, з мене нові відео. Bye-bye.